Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати нашу область. За тиждень зафіксували 305 таких обстрілів, під ударом опинилися 59 населених пунктів. Зафіксували 737 вибухів. За даними повітряних сил, у вересні над Чернігівщиною радіотехнічні війська виявили вдвічі більше повітряних цілей, ніж у серпні. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, цитата, «Ворог нарощує активність, тому ми у постійній взаємодії з військовим командуванням щодо надання допомоги підрозділам ППО. Мова про захист нашого неба». Кінець цитати. Втім, деталі посилення ППО, звісно, не розголошуватимуть. У суботу, 27 вересня, в Чернігові була прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Вона провела засідання штабу підготовки до опалювального сезону. Через постійні і масові російські обстріли влада явно готується до підтримки регіонів, які можуть постраждати найбільше. Звісно, з міркувань безпеки не повідомляється, до яких висновків прийшли на засіданні штабу, але увага уряду до Чернігівщини в цей важкий час важлива і потрібна. Всі ми пам'ятаємо нещодавні перебої зі світлом і водою. У рятувальників Чернігівщини поповнення автопарку. Пожежна техніка надійшла від партнерів Чернігівського району з Німеччини, округу Загеберг. Техніка вже була в експлуатації, але рятувальники оцінюють її технічний стан як добрий. Кажуть, що служитиме довго і що мають досвід роботи з такими машинами. У Чернігові вперше провели форум громадянського суспільства. Кілька десятків представників громадських організацій та фондів Чернігівщини зібралися для обговорення проблем, перспектив і планів, ділитися досвідом і спільно реалізовувати актуальні ініціативи. До яких висновків дійшли, можете переглянути у нашому відеоматеріалі на сайті, на YouTube або у Facebook. Чернігівський боксер вписав своє ім'я у світову історію боксу. Йдеться про Данила Жасана, який отримав бронзову медаль на чемпіонаті світу з боксу. Він став єдиним володарем медалі на світовій першості у складі всієї української збірної, чим вписав своє ім'я в історію вітчизняного боксу. Надалі спортсмен готуватиметься до виступу на Олімпійських іграх, які пройдуть у 2028 році у Лос-Анджелесі. Друзі, сподіваюсь, вам було цікавим наше відео. Ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!